В Україні це свято називають Івана Купала. Напередодні свята жінки збирають букет, один для себе, а інший для своїх домочадців, а дівчата роблять букет для свого нареченого. Всі букети укладаються в кошик, зверху лежить букет, присвячений Ай-Яні. На свято приходить багато глядачів, збираються майже всі жителі села, проводяться великі гуляння. Надвечір запалюють багаття, через які стрибає молодь. Перед закінченням свята дівчата, подруги молодої нареченої, збираються групами по 8-10 осіб, усамітнюються в якомусь затишному місці, це може бути куточок парку або сад на галявині. Беруть з собою посуд з водою, польові квіти, зібрані заздалегідь. Квіти поміщають в посуд з водою. Туди ж кожна дівчина, молода наречена, кидає свої мітки, сімайди. Мітки були найрізноманітніші: брошки, сережки, кільця, браслети та інші предмети. Посуд з квітами і мітками, сімайдами, розташовують так, щоб він був освітлений місяцем. Все це робиться таємно від хлопців, які намагаються знайти посуд, щоб на ранок посміятися над дівчатами. Але це їм рідко вдається. Наступного дня збираються всі дівчата. Одну наряджають в наряд нареченої. Наречена сидить поруч з посудом з мітками. Навколо її водять хоровод і співають пісню.
Сеин илус, сеин мера, севанаяни тачичатя. Сеин илус, сеин мера, севанаяни тачичатя. Эрминява назирускус, тин Марица пула кровня, тин Елпида пула Агапя, Την Ταμάρα πουλά παιδιά.
This is one of the holidays of the Greeks of the Azov region.
Αυτό είναι το τραγούδι τους Έλληνας Πριαζόβια.
Таким є одне із свят обрядів греків Приазов'я.